Доброго дня, друзі, глядачі мого каналу. У нас осінь, листопад місяць. І знову стоїть у нас питання, чим опалювати наші будівлі. І, як всі хочуть, чим дешевше. Опалювали ми зразу газом, поки він був дешевий, поки він коштував копійки, було дуже вигідно, зручно їм топити. Далі ціни пішли вгору. При Януковичі ще було дешево, і газ був качественний. При Порошенку вже давали нам субсидії. Давали, мені вийшла субсидія 800 кубов. Ну, при Януковичу я спалював, як платив за гази, спалював 200, максимум 250 кубов. Хоча зими тоді були 20-25 градусів морозу. В хаті було дуже тепло. А вже як став Порошенко, дали субсидію 800 кубов, але в хаті було холодно. Вроді би і горить, і лічильник рахує, а в хаті холодно. Що за фігня? Мій знайомий працював в кочегарці, каже, приїжджає начальство, бігом включайте компресори і давайте наганяйте повітря. От ви хочете, щоб на повітрі будинок нагріти? Да ніколи. Придбали ми потім твердопаливний котел, бо в хаті було прохолодно, підключили все до цієї системи, все стало добре. Але дрова теж подорожчали. Дрова в нас на даний час зараз ціна 11-12 тисяч. Це 24 рік зараз. Ціна велика мені на мій будинок. У мене два поверхи. На мій будинок мені приходиться 4 машини дров. Будинок з силікатного кирпичу, якщо хто знає, він зараза втягує в себе вологу і дуже намерзається. Оце тут отвори. В прошлому році ми запінили пінею. Ну, ефект собі, я скажу так собі. Може, трошки тепліше стало, може. Ну, дирки в нас між блоками і кирпичом були відстань. Було 12-13 сантиметрів. Чого так? Не знаю. Перекриття в мене бетонне. Перший, другий поверх бетонне перекриття.
Ну, менше з тим. Як опалювати далі цей будинок дровами дуже дорого. Це треба 45 тисяч в рік, це дуже-дуже дорого. Якщо хто дивився мої відео, в нас був щепоріз. Ми щепорізом їхали на канаву будь-яку, де болото, нарізали лози, закинули цього, перебили на щепу, щепу прямо сирую засипали в котел. Це було дуже-дуже зручно. Но одне питання, чи щепу не можна сохраняти, вона не сохне, вона починає грітися, починає гнити. Це дуже незручно. А хочеться, щоб заготував дров, і вони чимось, ну, заготував їх, зложив у кучу чи засипав кудись, і вони собі лежали цілий рік, просихали. Щепа в цьому випадку ніяк не допомагала. Потрібно їхати, погода, не погода, якщо закінчується, ну, звісно, підбирали, коли нам получалося, щоб і дощу не було, і сніг не падав, а вже як морози, вже опалюєш тим, що є. Завжди маємо запас дров на крайні випадки. Менше з тим. Придбали ми, продали свій щепоріз, придбали ми собі чудо-техніку, яка у багатьох вже є, і в блогерів, і купили ми собі таку штучку. Арпал АМ-120ТР. Гарантія, все. Штука. Апарат дуже цікавий. Придбали ми 26.02.23 році. А рік випуску 24 вже. Придбали ми його в лютому. Виїжджали, відео ніяке не знімав. Виїжджали ми своїм тракторцем, 33 лошадки. Отакий наш апарат. Він вже трошки попрацював. Як видно, всі говорять, ножі сходяться повністю. Дійсно, вони сходяться в ноль. Ми перерубали. Якщо хто дивився на наш прицепчик, наставляється ще поверх, це 45 см борти, ще 45 зверху доставляється така коробка. І в цю коробку ми набивали. Дуже швидко заїхали будь-яке гілляча, сухе, тверде, м'яке.
Нарубали, закинули, і воно просихає. Набили ми велику кучу, і потім собі, коли є час, собі підвіз, засипав до котла, там у нас ящик є. І звідти набирали, засипали в котел. Дуже зручно. Затягує він просто бомбезно. Просто суперово. Дуже багато відео передивився. Брати дешевше, там саморобні. Но чого взяв ці? Тут є обгонна муфта, стоять вали на обгонних тих муфтах, що зажимаються. Це дуже класно, круто. Штука бомбезна. Рама тут крепка, усилена. Пробували зразу набивати в мішки. Потім навіть підставляли ящика. Оцей бункер, що нам не сподобався, забивається, якщо багато мелких гілок іде, забивається. Але взяли, зняли його, залишили вдома, їздили без нього, просто сипе в ящик і засипаємо туди. Ленти в нас поки немає, лента дуже дорога, ну, але з часом будемо бачити. Буде видно, що воно, де і як. Так що будемо виїжджати своєю технікою, будемо бити щепу, будемо рубати наш прицепчик. Надалі думаю і планую зробити сам саморобний більший прицепчик, бо цього замало. Десь їдеш далі, дров везде гілок достатньо, як в ліс поїхати, так і на будь-яку канаву чи ще кудись, то часто приходиться їздити. Хоча таких прицепчиків нам практично на 2 місяці, ой, на місяць два прицепчики хватає цієї щепи. Придбали ми зразу обгонну муфту. Відрегулювали ми її на потужність свого трактора, бо наш трактор, моторчик слабенький, 30 лошадок, 30 кінських сил, то Він не здужає на 120 кумлів, особливо там береза або осина. От 120 кумля воно не може перерубати. Ми відрегулювали на десятку. Лучше хай буксуне муфта, щоб не глохнув трактор, бо було таке, зразу він заглох, то ми наставили, відпустили ці гайки, і воно вже, якщо щось товще або якийсь кумель, воно просто цього пробуксовувало. І виходиш, виключаєш ВОМа. У нас є в японцях є задня передача. Включили задню передачу, чуть крутнули, щоб не доставати ключа. Чуть крутнув, воно випало і цього. І далі працює. Річ дуже зручна. З дровами тепер проблем нема. Тільки є ще питання, де їх складірувати. Ну, це далі будемо думати, робити щось. На днях це рубали ми обрізки. Зараз я вам покажу, яка робота щепореза. Заїхали дуже де грубі, ми їх залишили собі на зробити якусь доску або ще щось там. От з цих обрізків у нас такий навіс получився. Видно, що трошки й обзали є, але нарізали собі гарненько все. І зробили маленький склад для щепи. Щепа у нас різного діаметру, рубає від 9 до скільки там, до 20 сантиметрів, напевне. Ну, класно. Що таке? Рубає навіть отакі доски. Ну, звісно, кругле воно рубає багато легше і сире. Отаку кучку ми нарубали буквально за годинку. Це два прицепчики. Ну, вже 3 дня топимо їми. Куча чуть поменшала. Набираємо в кошолку, засипаємо на шахтний котел. Дуже зручний, класний, взагалі бомба. Отака штука чудова, Арпал. Так що, кому цікаво і хто хоче купувати, краще трошки переплатити, але купити в дійсності гарну річ, якою будете завжди задоволені.
Ми арпалом, ну не знаю, прицепчиків 10 таких нарубали. Ну і стало тепло. Ми дуже-дуже задоволені. Ще в нас ящик остався, то ми його допалювали, вже як було прохолодно, допалювали осінню і цією. Отак воно все. Опа. Працює, тяжкий, товстий метал, що видно, десь троєчка буде. Він у нас стоїть на вулиці, трошки під навісом, пилюці, все. Ну, це временно. Надалі ми зробимо місце, зробимо навіса, і воно буде під накриттям. Кому було цікаво, пишіть, дзвоніть, запитуйте. Всім раджу. Гарних переглядів. Всім пока.